Дорогі українці, колектив Миколаївського хлібзаводу номер 1 щиро вітає з Новим роком, що настає, та Різдвом Христовим. Ми бажаємо всім, щоб в кожній оселі завжди був хліб на столі, а у кожного земляка тепло на душі. Наше підприємство і надалі обіцяє забезпечувати як Миколаївський регіон, так і Херсонський духмяним, справжнім, смачним, корисним хлібом. Ми бажаємо всім мирного неба, добробуту, затишку. Нехай всі негаразди залишаться в 2022 році. А разом з нами в 2023 році буде панувати мир, добробут, щастя.
Бажаємо щастя та любові!
Бажаємо здоров'я усім рідним.
Бажаємо віри у виконання найзаповітніших мрій.
Ми вдячні нашим хлопцям ЗСУ, які сьогодні виборюють для нас перемогу. Разом до перемоги! З Новим роком та Різдвом Христовим!